Нові акцизи. З 1 вересня усі алкогольні напої та тютюнові вироби маркуватимуться по-новому. Марки акцизного податку нового зразка відрізнятимуться від попередніх як графічним дизайном, так і кольоровою гамою. І, що найголовніше, будуть містити закодований захисний елемент.
Містить захисний елемент, який містить інформацію в закодованому вигляді. Це при друку, якщо ви будете бачити марку, вона таки має бути блискуча полосочка. При друку вона не сканується і її перекопіювати неможливо. Марки акцизного податку на алкогольні напої містять не менше 4 фонових сіточок.
Міндоходівці запевняють, зміна акцизної марки відбувається раз на 2-3 роки. Все для того, аби унеможливити підробку підакцизної продукції та активніше боротися із фальсифікатом. Щодо виробників та імпортерів, додаткових витрат вони не понесуть.
Оскільки вартість марок акцизного податку на алкогольні напої зросте всього-навсього на 16 копійок, на тютюнові вироби на 8 копійок. Тобто марка акцизного податку на алкогольні напої буде коштувати 27 копійок, на тютюнові 0,148 гривень.
Стосовно цін на алкогольні напої та тютюнові вироби, вони суттєво не зростуть. Обґрунтованим, кажуть міндоходівці, є здорожчання однієї пляшки на 16 копійок, а пачки цигарок на 8. У зв'язку з тим, що нові акцизні марки вступають в дію з 1 вересня, виробники повинні провести інвентаризацію продукції.